Вітаю вас, шановні українці! Актуальні правила перетину кордону для українців, які сьогодні планують поїхати в Україну на новорічні свята, відвідати своїх родичів, батьків, друзів і так далі. Тому що досить зараз мало відео і ви можете спостерігати в інтернеті, які про це говорили. Але для тих, хто не знав, існує сайт Стражі Гранічної, посилання на який я залишу також в описі до цього відео, який нам безпосередньо дозволяє переглянути актуальні умови щодо перетину кордону, для того, щоб розуміти, чи можете ви перетинати кордон, чи не можете. Я ж, в свою чергу, сьогодні вам повідомлю актуальні правила, тому що якщо ви маєте зараз деякі документи, чи можете ви по них виїхати та повернутися. Від вас, друзі, це я прошу втиснути вподобайку цьому відео, обов'язково поділитися ним в соціальних мережах та зі своїми друзями. Давайте одразу переходимо до наших актуальних питань. Отож, друзі, на сьогоднішній день, маючи закордонний паспорт, ви можете перетинати кордон на виїзд з Польщі будь-коли. А от на повернення, якщо у вас біометричний паспорт, то ви можете повернутися лише тоді, коли у вас будуть повні дев'яносто днів вільних. Вільних днів для безвізу. І тоді ви можете назад повертатися. Але якщо у вас є, наприклад, довідка Дія П Л, то вам при виїзді з Польщі потрібно її пред'явити. І, повертаючись до Польщі, так само пред'явити та повідомити польському прикордоннику перед, перед проходженням паспортного контролю про те, що ви хочете отримати статус тимчасового захисту. І на ваше прохання прикордонник повинен буде це зробити. Але існує великий ризик того, що він цього не зробить, і у вас потім почнуться проблеми із тим, щоб повторно отримати статус У К Р. Адже вам скажуть, що через ваш профіль зауфаний потрібно буде зголоситися до того пункту пропуску, написати заявку, який ви перетинали для відновлення статусу У К Р, для того, щоб вони зазначили, що ви в'їхали до Польщі і хочете отримати тимчасовий захист. Це відбувається декілька місяців. Ну і, звісно ж, друзі, це все зроблено для того, щоб ви досить часто не перетинали кордон. Хоча і так всі часто перетинають кордон, і кожного дня десять-двадцять тисяч людей перетинають кордони між Польщею та Україною. Але менше з тим, якщо ми подивимося, друзі, на ситуацію далі, що якщо вас пропустили все ж таки, то ви можете відновити цей статус. Але вас можуть і повернути, тому будьте готовими і до цього. Що ж потрібно зробити для того, щоб це уникнути? Якщо ж вас не пропустять, то у вас є один вихід, або ж навіть два. Це зробити робочу візу, або ж почекати дев'яносто днів, щоб відновився безвіз. І ви назад собі в'їжджаєте. Ну, на мою думку, швидше буде за все зробити візу. І це не реклама роботи е, віз або ж посередники віз. Це моя інформація для вас. Тому беріть і записуйте собі. Далі, друзі, щоб уникнути взагалі таких непередбачуваних ситуацій, якщо ви працюєте офіційно, маєте бізнес, ну або ж блюкарт. Я вже вам про це неодноразово говорив, тому втискайте вподобайку, що ви можете зробити карту тимчасового побиту. На жаль, в кожному воєводстві є своя черга. От ви зараз напишете, скільки ви в своєму Воєводстві чекали на карту або ж чекаєте на карту? Тому що якщо ми подивимося, наприклад, на Малопольське воєводство, ну і я тут зараз проживаю, от я подався на сталий побут. І я вам розкажу, скільки ж я реально чекаю. Але команда Starmak Documents, яка займається в Малопольському воєводстві супроводом в отриманні карти побиту, мені повідомляє, до речі, контакти теж залишу в описі, що термін очікування на чергу зараз складає три-чотири місяці. Тобто, якщо ви електронно реєструєтесь на чергу, то вас через три-чотири місяці вже викликають, щоб донести всі оригінали документів. Я вже подав, до речі, і, власне, потім десь близько чотирьох місяців ви очікуєте на децизію. І потім ще до восьми тижнів на саму ж карту. Це Малопольське воєводство. Тобто, грубо кажучи, беремо один рік. Але існує ще Шльонське воєводство. Це там, де Катовіце. От, друзі, є хтось із вас е, там поданий на карту тимчасового побиту? Як там відноситься до людей? Чи відписують на мейли, чи взагалі дивляться на децизії і так далі. Це є, друзі, проблематично. Але іншого виходу немає, тому що якщо ми хочемо тут перебувати довго, а я прогнозую, що так і буде у зв'язку з тими ситуаціями, що діється зараз в Україні, корупція і так далі, попри те, що в Україні війна. Дуже боляче про це говорити, але це правда. Так от, друзі, ви можете податися на карту побиту, але натомість можете і візу зробити собі. Тому у вас, у вас вибір є досить великий. Доколи ви можете перебувати? Ну, станом на сьогоднішній день до четвертого березня, згідно останньої устави. Але щоб ви розуміли, терміни реєстрації на карту побиту на сьогоднішній день зі статусом ка ер, вони є можливими, тобто, щоб записатися та принести документи лише до четвертого березня. Тому у декого виникають проблеми з цим. Команда Starmak Documents на території Малопольського воєводства знає, як це зробити. І, власне, друзі, щоб ви розуміли, от нам там хлопці сиділи, які бізнес провадять, я бачив їх, проходив повз, і вони, власне, зараз займаються тим, щоб легалізуватися на основі своїх діяльностей. Ну і, звісно ж, це плюс, тому що я скажу так, коли я приїхав у дві тисячі вісімнадцятому році, перше, що я робив, це віза, потім знову віза, і пізніше я вже зрозумів, що я не так часто їжджу, і за весь час я був в Україні, напевно, разів шість. Це тим, хто говорить «вон з польський» або ж «я втік з України». Друзі, я вже від дві тисячі шістнадцятого року проживаю за кордоном, з них від дві тисячі вісімнадцятого в Польщі. Ви думаєте, я втік від, від війни? Я втік від тої поганої долі, яка мене спіткала в Україні. І те, що там відбувається, це для мене просто, чесно кажучи, сльози на очах. І багато хто з українців це розуміє. І не ми до цього призвели, тому що я особисто, що я міг зробити? Я молода людина в тих роках, так, яка закінчила коледж, потім університет, в якому також досить багато хабарів брали, і самому закінчити їх було тяжко. Якщо ти хотів це зробити, то тебе завалили. Ну і так це все відбувалося. І слава Богу, мені вдалося це все зробити і зрозуміти, усвідомити собі, що Для мене добре місце там, де є все добре і все мені сприяє. І я добре заробляю. В Польщі я себе відчуваю добре. Да, було важко. Я починав з нуля, з мінусів, але я є там, де є. Тому, друзі, хочу вам сказати, що зараз будуть досить великі черги, тому ви маєте приготуватися до цього. І, звісно ж, будуть документи перевіряти, бо чим більше роботи в поляків буде, тим менше вони хотітимуть перевіряти документи. Так само і українці. Тому будьте готові до того, що вас не повернуть, і щоб ви потім не писали: "Сергій, у мене забрали вісімсот плюс, бо з нового року вісімсот плюс", то майте на увазі, якщо у вас немає карти побиту, то у вас будуть ці проблеми зі довідкою Дія П Л, тому майте це на увазі. І я ж кажу, якщо у вас є взагалі будь-які питання по перетині кордону зі статусом У К Р чи з іншими документами, існує сайт Стражі Гранічної. Ви можете навіть до них подзвонити, хоча додзвонитися дуже важко, або ж ви можете до них написати на електронну пошту. Також є на тому сайті посилання, на яке я залишу в описі до цього відео. Все це, друзі, можна вирішити. Головне тільки бажання, тому що я не в силі всім відповісти. Мої консультації не є безкоштовними, тому що я, друзі, працюю так само, як і ви. І я повинен щось заробляти. Якщо хтось думає, що я можу відповісти кожному, ви помиляєтеся, тому що вас дуже багато. І для вас потрібно створювати цілий концерт, кол-центр. А в кол-центрі не працюють люди безкоштовно. Ви ж не працюєте безкоштовно. Тому не пишіть, будь ласка, що я повинен працювати безкоштовно. Я знімаю для вас контент, і я буду це робити. Тому задавайте свої питання, а я на основі цих питань буду, друзі, робити відео. Я вас всіх щиро люблю, поважаю, читаю ваші коментарі, хоч не на всі відписую, взагалі рідко відписую, тому що чим далі, тим більше в мене роботи додається. І невдовзі ви про це все будете дізнаватися, а можливо і ні. Хочете дізнатися? Пишіть в коментарях. А ні, ну то то напишіть ні. На мене, ну а в мене все. Побачимося в наступному випуску.